Так, Сашко, ось тобі показую, що ми маємо. Зараз тобі ближче. Такий фасад цікавий. Це вже наша стіночка. Це я ще не, не обробляв її. Це був так Флоріна Кана, я її колірнув. А тут уже потроху я почав її наждачкою прибирати такі нерівності, заусічки. Ось. Щоб ти зрозумів, дай масштаб. Що це за масштаб? Ось такий масштаб. Ну що, такі, ну, теж матеріалу тут пішло. Ось потім будемо, а будемо, знаєш, який робити. Будемо, кстати, ось наше те, що у нас тут вийшло на стінах. Ти мав уяву, що тут ми ваяли. Ось така історія. Тут бачиш собі з крокодильчиком. І тут і ракушки. Ось такі, в общем, така історія. А по скелі. Зараз тобі покажу по скелі. Ось так. Такий варіант. Ми його отак привернемо. Ось так, по діагоналі. Ось так буде. Зрозуміло. Ось такий масштаб.